Сьогодні поговоримо про неповне розгалуження. Це така програма, коли певна послідовність дій виконується тільки коли умова правдива, тобто так. Маємо таку задачу. Користувач вводить будь-яке ціле число, тобто це число без коми, без плаваючої крапки. Програма перевіряє, чи більше це число від нуля, тобто порівнює, є нуль, це число більше, менше чи дорівнює. Якщо так, то програма має вивести для користувача відповідь «Ви ввели додатнє число», бо усі числа, які більше нуля, це додатні. Тобто, яку умову ми перевіряємо? Х більше нуля? Якщо так, ми виводимо «Ви ввели додатнє число». Це неповне розгалуження, тому що виконуються команди тільки якщо умова true, так, правдива. Отже, користувач має ввести з клавіатури якесь число. Для цього ми використовуємо функцію input. Будь-яке число. Але справа в тому, що це число треба ще десь і запам'ятати. Тому ми спершу маємо створити змінну, куди ми запам'ятаємо це число. Змінна у програмуванні – це об'єкт, який має ім'я та значення. Ім'я ми придумаємо самостійно. Найпростіше поки що використовувати просто букву алфавіту, наприклад, змінна А. І ми присвоїмо їм значення, їй значення, це змінній. А дорівнює, і це буде саме те число, яке введе з клавіатури користувач. Тобто програма працює, ми вводимо число, і воно нікуди не зникає, воно зберігається в змінній А. Це можна порівняти зі складом, де ми орендували комірку, дали цій комірці назву. І тепер в цю комірку можемо класти якісь об'єкти. Щойно користувач щось введе з клавіатури, будь то число або якесь слово, воно зберігається в змінній. Далі ми маємо повідомити, що те, що наш користувач буде вводити з клавіатури, це не рядок, це не строка, не символ, це саме числа. Тому ми маємо зазначити, що А – це int. Int – це натуральні числа, да, цілі числа, тобто ті, які не мають коми, плаваючої точки. Це буде один, два, десять, мінус десять, нуль. Усі числа без коми. Можна спростити цей запис і записати все в одному рядочку.
А дорівнює int input. Зверніть увагу на кількість дужок. Коли ми запускаємо програму, є певна незручність. Користувач не розуміє, що саме від нього хочуть, яке число чи дані ввести. Оскільки у нас в задачі треба ввести будь-яке число, яке ми потім будемо порівнювати з нулем, то ми і зазначимо користувачу «введи будь-яке число». Нагадую, що у нас є подвійні лапки та одинарні. В мові програмування Python можна використовувати і ті, і ті. У лапках ми вводимо той рядок, тобто ті символи, які ми хочемо, щоб були відображені на моніторі. Перевіряємо. Введи число. Будь-яке число. І число зберігається в змінній А. Тобто у нас є ящичок, який називається А. І туди ми поклали число дванадцять. Доки ми не запустили програму заново і не ввели інші дані, у змінній А буде зберігатися число дванадцять, і ми можемо виконувати з ним будь-які дії. Наприклад, можемо вивести А помножене на два. Введемо інше число. Будь ласка, шістдесят. Число, яке зберігалося в комірці А, а зараз це тридцять, помножилось на два, і нам функція print вивела це на екран. Можемо помістити інше число у змінну. Будь ласка, помножене на два. Єдине нагадую, що у нас int, тобто ціле число. Якщо ми введемо число з точкою, наприклад, дві цілих п'ять десятих, ми не можемо виконати цю команду, тому що у нас int, цілі числа. Щойно ми замінимо це на float, програма запрацює. Будь ласка, п'ять. Тобто int – це цілі числа, а float – це дробові або з плаваючою точкою. За умовою задачі користувач вводить будь-яке ціле число. Далі у нас просять, чи порівняти, чи додатнє це число. Усі числа, які більше нуля, є додатніми. Тому ми маємо створити умову, яка буде перевірятися. Наше число, яке зберігається в комірці А, буде порівнюватись з нулем. Якщо воно більше, то буде виконуватись функція «так, це правда». І запускатися наступний ряд програм. А саме на екран виведеться число додатнє. Додатні числа – це усі, які більше нуля. Використовуємо функцію if. Нагадуємо, в неї є певний правопис, синтаксис. Отже, if Змінна А. А насправді будуть перевірятися ті дані, які збережені у змінній А. Більше нуля. І головне, не забудьте поставити двокрапку. Без неї ця функція не спрацює. Натискаємо Enter. Програма самостійно проставляє пробіли. Якщо цього немає, обов'язково поставте пробіл. Тому що якщо наша умова буде true, правдива, то виконається саме та функція, яка з пробілу починається, тобто знаходиться під if, а не та, яка з нового рядочку без відступа. За умовою задачі нам має вивести, що число є додатнім. Використовуємо функцію print. Перевіримо, як працює наша програма. Введи число, ну, наприклад, дванадцять. Число додатнє. Мінус дванадцять. І нічого не виконується, тому що умова неповна. Ми не прописували, що виконувати, якщо умова false, тобто не виконується.